Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Мандрівка Україною. Урок сорок чотири. Тема нашого уроку – рослини моєї батьківщини, дикорослі та культурні рослини. На цьому уроці ми дамо відповідь на такі запитання. Які рослини вирощують для отримання зерна? Яка зернова рослина найпоширеніша в Україні? Переглянемо відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А чи доводилося тобі бачити, як збирають урожай на полі або в саду? Поділись своїми враженнями. Пригадаємо вивчене і встановимо відповідність між поняттям та його визначенням. Виконаємо вправу два. Натисніть на паузу і встановіть відповідність. Перевіримо. Культурні рослини – це рослини, які людина вирощує для задоволення своїх потреб. Дикорослі рослини – рослини, що ростуть у природі самі собою. Їх ніхто не саджає і не доглядає. Ось так. Лікарські рослини – рослини, органи або частини яких використовують у медицині. Декоративні рослини – рослини, які використовують для оздоблення населених пунктів, парків, приміщень тощо. Кімнатні рослини – рослини, які здатні жити і розвиватися в приміщенні. Поєднуємо ось так.
Розгляньте схему. Культурні рослини – це зернові, технічні, овочеві та плодово-ягідні. Зернові рослини – це пшениця, жито, просо, кукурудза, овес, рис. Технічні – соняшник, цукровий буряк. Культурні рослини – це ще й овочеві. До овочевих ми відносимо цибулю, картоплю, капусту, огірок, моркву, столовий буряк. І до плодово-ягідних – яблуня, слива, черешня, малина, смородина, полуниця тощо. Цей перелік дуже великий. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Зернові рослини вирощують для отримання зерна, з якого виробляють борошно та крупи. Найпоширеніша зернова рослина в Україні – пшениця. Овочеві рослини – це такі трав'янисті рослини, соковиті частини яких – овочі, уживають у їжу. Вони ростуть на полях і городах. Плодово-ягідні рослини вирощують у садах. Їх уживають свіжими, готують з них смачні десерти. Технічні рослини переробляють на заводах. Наприклад, з насіння соняшника виробляють олію, а із цукрового буряка – цукор. Цукровий буряк – найпоширеніша технічна рослина в Україні.
Перевірте, як ви зрозуміли зміст цього тексту. Познач правильні твердження. Натисніть на паузу, прочитайте, позначте правильні твердження. Отже, перевіримо. Правильним є: пшениця є найпоширенішою зерновою рослиною в Україні. З насіння соняшника виробляють олію. Найпоширеніша технічна рослина в Україні – це цукровий буряк.
Прочитайте уривок з вірша Грицька Бойка «Зелена аптека». Зелена аптека лежить навкруги. Зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси і поля, уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави й квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Про які рослини говорить автор? Зелена аптека. Це рослини лікарські. Пригадайте, а які лікарські рослини ви знаєте? Наведіть приклади. Можете звернутися до сторінки сорок третьої. Ось тут ми з вами бачимо якраз лікарські рослини. Це подорожник, ромашка, деревій, чистотіл, алоє, м'ята, наїдка або календула, шипшина і чорниця. Попрацюємо з віршем як справжні мовознавці. Підкресли сполучники. Пригадали, що таке сполучники. Отже, де у нас сполучник? І. Сполучник І. Підкреслимо сполучник. І, і ліси, і поля, і квіти, і діти. І обведе прийменники. Що, це, Пригадаємо, що це у нас службові частини мови. А які ми ще знаємо службові частини мови? Давайте розгадаємо ребус і впишемо назву ще однієї службової частини мови. Чашка. Беремо першу і другу літеру. Стіл. Дві останні відкинули. Веселка, шосту і сьому. Яке слово вийшло? Частка. Слово частка. Отже, вписуємо слово частка. Що таке частка? Пригадаємо. Пишіть це слово. Частка – це службова частина мови, яка утворює нові слова, надає їм заперечного значення, додаткових відтінків. Прочитайте слова і полічіть частки. Не, ні, аби, так, ся. Підкресліть. За потреби звертайтесь до, до сторінки сорок карти знань на сторінці сорок. Підкресліть і відповідь напишіть. І хвилинка математики. Пригадаємо дроб. Леся захопилася вирощуванням декоративних рослин. Вона мріє створити на подвір'ї красивий квітник у формі кола. Одну восьму квітника Леся вирішила засадити трояндами, ще одну восьму – хризантемами, дві восьмих тюльпанами і чотири восьмих айстрами. Допоможи дівчинці. Давайте спробуємо допомогти Лесі. Для цього спочатку поділимо ділянку квітник на вісім частин. Ось так. Поділили, так?
Скільки рівних частин ми отримали? Вісім. Кожна частина чому дорівнює? Одній восьмій. Перше. Поміркуй та напиши, на скільки рівних частин слід поділити круг. На вісім. Одну восьму квітника Леся вирішила засадити трояндами. Давайте позначимо одну восьму квітника Леся засадила трояндами. Ще одну восьму хризантемами. Ще одну частинку це будуть хризантеми. Дві восьмих тюльпанами. Дві частинки це тюльпани. І чотири восьмих айстрами. Один, два, три, чотири. Це буде чотири з восьми, чотири восьмих. Отже, зафарбували у різні кольори, відповідно, кількість частин. Давайте напишемо на кожній частині значення відповідного дробу. Одну восьму трояндами засадила, ще одну восьму хризантемами, дві восьмих тюльпанами і чотири восьмих айстрами. Ось що у нас з вами вийшло. Так ми допомогли Лесі облаштувати квітник. Отже, ми з вами говорили про рослини. Підведемо підсумки великої теми рослини. Для цього ви можете звернутися до карти знань, на якій можна прочитати навчальні одиниці з біології. Ось ця сторінка. Ще раз прочитайте і запам'ятайте, які рослини називають дикорослими, культурними, декоративними та лікарськими. Які рослини вирощують для отримання зерна?
Так, це зернові рослини. Пшениця, жито, просо, кукурудза, овес, рис. А яка зернова рослина найпоширеніша в Україні? Так, це пшениця. Отже, ми дали відповідь на всі запитання уроку. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. До побачення!